З підписання відразу трьох меморандумів про співробітництво з юридичною компанією «Аспект», яка буде відтепер супроводжувати діяльність громадської організації та з двома провідними засобами масової інформації Дніпропетровщини, медіахолдингом «Відкритий» і телеканалом «Дніпро ТІВІ», під головуванням новообраного керівника Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайла Кошляка розпочалося перше організаційне засідання його виконкому.
Працювати почали з першого дня. Сьогодні підписали три меморандуми з юридичною компанією «Аспект», з двома ведучими телеканалу «Відкритий» та «Дніпро ТВ». Сподіваюсь на плідну працю. Дякую вам всім.
Ми тепер разом будемо просувати олімпійський спорт, і це круто, бо дуже круто, коли до просування спорту долучаються медіа, і ми будемо всі разом з вами, теж разом з вашим каналом, розповідати про цих спортсменів, розповідати про розвиток олімпійських видів спорту і загалом розповідати про те, що таке спорт і навіщо він потрібен. Бо я вважаю, що чим більше, знаєте, таких спортивних, загартованих людей у суспільстві, тим міцнішою буде наша Україна.
Я маю надію, що завдяки нашій роботі, нашій співпраці люди будуть знати про наших спортсменів і спорт буде розвиватись ще більше.
Далі безпосередньо розпочалася робота засідання. Його черга денна вмістила в себе безліч питань, як здавалося, від дрібних, втім необхідних, наведення елементарного ладу і порядку в Олімпійському домі, що забезпечить належні умови для праці і функціонування, ребрендингу, логотипу, слогану, візуального оформлення будівлі зсередини і зовні, часткову або повну заміну декорацій, на яких мають бути відображені легенди олімпійського руху регіону, розпочинаючи з п'ятдесят другого року минулого століття, до речей більш серйозних, доповнення і внесення коректив до статуту, розробка і затвердження кодексу спортсмена та створення серед інших комісій з етики. Передбачається ревізія федерацій з олімпійських видів спорту з підписанням з ними угоди про співпрацю, зрештою, як і з фізкультурно-спортивними товариствами також. Прийнято рішення, що віднині усі чемпіонати України на Дніпропетровщині будуть проводитися за підтримки обласного НОКу, а сім атлетів, які вже вибороли право брати участь в Олімпіаді в Парижі, і в подальшому всі, хто завоюють подібне право, будуть отримувати стипендії обласного національного олімпійського комітету.
Наши олимпийцы, люди, которые отобрались на Олимпиаду, у них будет годовая стипендия. Каждый месяц эти семь человек будут получать на свой счет ресурс.
Розпочинаючи з кожного наступного олімпійського циклу, такі стипендії у майбутньому передбачені дніпровцям, лідерам збірних України, потенційним учасникам ігор дві тисячі двадцять вісім. Атлети, які зазнали травм і ушкоджень, будуть забезпечені пільговим якісним медичним обслуговуванням. Ветерани спорту отримають п'ятдесят відсотків знижки на лікування. Адресна допомога надаватиметься тим з них, хто її потребує найбільше. Проводиться комплекс заходів залучення спонсорів і меценатів і таке інше. Загалом усі зусилля спрямовані на те, щоб створити належні умови для вдалих і успішних виступів спортсменів Дніпропетровщини на найпрестижніших міжнародних турнірах і змаганнях, щоб вони на увесь світ заявляли, нагадували і прославляли свій регіон і Україну. Тож до роботи, панове!